Дивись, така ситуація. Ось до нас є цей бутерброд, ротор. У нього є ще люфт. Зараз я покажу. Ось у нас такий бутерброд, воно тут іде стопорне кольцо. За стопорним кольцом ідуть он ще регулювачні шайби. О, що закусилось. О, знімаю. Ось іде таким бутербродом, зараз все розложу. Стопорне. Одна шайба така з потаєм під стопорне. Регулювачна одна, друга. Третя така чуть грубша. Ну, то таке. Ось це з цієї сторони. З цієї сторони що сталося? З цієї сторони під ротором тормозним. Ще така ситуація у нас, що шліцева. Зараз попробую сфокусувати. Шліцева вже як бритва. Тут на валу шліцева наче більш-менш. І вона ще робить отак. Ось вона. Есть. Есть биение. Це ще куди не йшло. <clears throat> Дальше. Дальше за цим бутером іде ще регулювачна шайба раз. Другу шайбу з неї зробило мотлох. І третю шайбу я не можу зняти. Ось шліцева. Ось шліцева сама. І ось ми витягли стопорне кольцо трьома кусками. А це воно було тут і воно, видно, лопло. Я не можу ще знайти третьої частинки. Шукаю. О, і це воно, видно, лопло. А тоді я розбирав, то я не знімав ротор. Але продольного люфта не було. То що я говорив, що осьовий є. То був, але продольного не було. Зараз витягну вал, покажу. О, оп. Ось воно розбилося. Ще цю шайбу треба буде попробувати здерти, бо її розклепало. Ось якось. Якось так. Я думаю, є варіант.